Відео Каньє Вест кричить на Кріса Дженнера, змушує шанувальників критикувати одного члена родини Кардашян. Державна ціна сім'ї, коли особисті драми стають інтернет-мем. Відео, на якому Каньє Вест кричить на Кріса Дженнера, викликало бурю обговорення в мережі. Але за цією хвилею гнівних коментарів та мемів прихована набагато глибша проблема – ціна суспільного життя, особливо для тих, хто опинився в епіцентрі уваги завдяки реаліті, шоу та медіа, шуміту. Як людина, яка багато років проводила в галузі засоби масової інформації і спостерігала за еволюцією цифрової культури, я можу з упевненістю сказати, межа між особистим та громадськістю стирається щодня. Те, що раніше залишалося за закритими дверима, стає власністю широкої громадськості, і це має величезний вплив на всіх учасників. Чому ми так прагнемо чужої драми? Перш ніж заглибитися в аналіз ситуації з Вест та Дженнером, варто подумати, чому ми, як суспільство, так прагнемо до драм інших людей. Це, звичайно, є частиною людської природи спостерігати за конфліктами, співпереживати, оцінювати. Але в епоху соціальних мереж ця спрага неодноразово посилилася. Ми перетворилися на цифрових глядачів, заглядаючи на життя знаменитостей, як це реаліті-шоу, яке ніколи не закінчується. Ось чому відео із криком Заходу стало таким вірусним. Це не просто сварка між двома людьми, це драма, яка розгорнулася перед мільйонами. Це можливість відчути себе частиною чогось більшого, ніж ви самі, щоб відчути свідка історії. Кріс Дженнер між материнською любов'ю та суспільною роллю. Але за цією поверхневою картиною приховує набагато складніша реальність. Кріс Дженнер, звичайно, є ключовою фігурою в цій історії. Вона є матір'ю чотирьох дітей, і, мабуть, вона справді турбується про них. Її слова «Я люблю тебе. Я не хочу, щоб ти був ідеальним. Я люблю тебе» звучить щиро і зворушливо. Однак Кріс Дженнер також є публічною людиною, яка багато років будувала свій бренд навколо своєї родини. Вона звикла перебувати в центрі уваги, використовується для того, щоб ділитися своїм життям зі світом. І, можливо, саме ця звичка призвела до того, що її особисті драми стали власністю широкої громадськості. Я думаю, що Кріс був у дуже складній ситуації. З одного боку, вона хотіла захистити сина і підтримати його у важкі часи. З іншого боку, вона зрозуміла, що її дії будуть оцінені та критикувати мільйони людей.
Корі Гембл, роль мовчазного спостерігача. Окремо варто відзначити роль Корі Гамбела, партнера Кріса Дженнера. Його реакція на те, що відбувається, це повна байдужість. Він сидів за столом і просто спостерігав, як Захід кричить на свого партнера. Це спричинило справедливу критику в мережі. Багато користувачів запитали себе, як Корі може просто сидіти там і нічого не робити. Я вважаю, що є також власна логіка. Можливо, Корі просто не хотів втручатися в чужий конфлікт. Можливо, він просто не знав, як поводитися в такій ситуації. Але, звичайно, його бездіяльність не додала йому популярності. Ціна психічного здоров'я та розголосу. Західне відео з криком Заходу також викликає важливе питання щодо психічного здоров'я. Репер, як відомо, страждає від біполярного розладу, і це, звичайно, впливає на його поведінку. Але розголос, постійний тиск з боку засобів масової інформації та соціальних мереж лише посилює його стан. Я вважаю, що в цьому випадку необхідно проявити розуміння та співчуття. Психічні захворювання – це серйозна проблема, і їх не можна ігнорувати. Але в той же час необхідно усвідомити, що розголос може бути дуже руйнівним для психічного здоров'я. Що можна витягнути з цієї історії? Історія з Вест і Дженнером – це не просто скандал у мережі. Це урок для всіх нас. Це нагадує нам, що глянцеві обкладинки та ідеальні фотографії в соціальних мережах приховують звичайних людей із звичайними проблемами. Це нагадує нам, що реклама має свою ціну і що вам потрібно бути обережним у тому, що ми публікуємо в інтернеті. І, найголовніше, це нагадує нам, що необхідно проявити розуміння та співчуття тим, хто страждає від психічних захворювань. Не судіть людей за їхніми публічними проявами. За кожною зіркою, за кожною публічною людиною ховається складне і часто болюче життя. Я думаю, що в майбутньому ми побачимо більше історій, подібних до Західного та Дженнера. І, сподіваюся, ми навчимося ставитися до них з більшою мудрістю та співчуттям. Ключовий висновок – публічність – це не лише можливість отримати визнання та славу, але й величезну відповідальність. Необхідно бути обережним у тому, що ми робимо і говоримо, оскільки наші дії можуть мати далекосяжні наслідки.